Черкаські «Мавпи-96» провели свій останній матч у сезоні Європейської юнацької баскетбольної ліги. У матчі за бронзу Євроліги черкаські баскетболісти зустрічалися з латвійською командою ВЕФ. У напруженому матчі підопічні Максима Міхельсона здобули перемогу з рахунком 92-67 та вибороли бронзові медалі ЄЮБЛ. За європейським тріумфом черкаської команди спостерігала наша Вікторія Хамаза.
Триденний баскетбольний марафон видався надскладним для гравців черкаських «Мавп-96». Протягом 3 днів наші баскетболісти боролися із найсильнішими командами Європи. У фіналі змагалися за бронзу із першою командою регулярного чемпіонату ВЕФ. У перші дві чверті тривала рівна гра, суперники не відпускали один одного на відстань кількох атак. Ритм гри черкаських «Мавп» задав тандем захисників Максима Мірошниченка та Микити Воєводи.
Команда ВЭФ – это очень сильный как бы соперник, это чемпионы регулярного первенства Евролиги. У них за сезон было только одно поражение, ну, от нас в Риге. Вот. Очень сильный соперник. И сегодня игра была очень-очень непростая. Удалось переломить игру только за счет защиты. Вот, благодаря самоотверженным и очень правильным действиям во второй половине в защите мы смогли переломить ход игры.
Вдалі захисні дії додали впевненості черкасцям в атаці. Один із найактивніших гравців матчу Святослав Михайлюк своїми проходами повернув черкаській команді лідерство. А в заключній чверті черкаські баскетболісти зуміли не лише втримати свою перемогу, але й збільшити її в кілька разів. У підсумку черкаські «Мавпи-96» здобули перемогу із рахунком 92-67. Тріумфаторів матчу глядачі вітали стоячи.
Когда мы выиграли четвертый раз чемпионство Украины, то, конечно, тогда уже были знакомые эмоции. Сейчас я не могу такого сказать. То есть первый раз в жизни я выиграл бронзу Евролиги, конечно, я безумно рад. Первый раз в жизни у меня такое. Это, наверное, самая, самая ценная медаль в моей жизни, наверное. И самая тяжелая, она самая тяжелее далась.
Не приховує своїх емоцій тренер команди Максим Міхельсон. Для нього перемога підопічних – справжня радість.
Радость. Конечно, очень жаль, что мы не смогли подарить болельщикам финал за первое место, но немножко нам вчера не хватило, поэтому сегодня уже старались как могли изо всех сил. И я думаю, что болельщики за вот такую поддержку, которую они нам оказывали все 3 дня, получили как бы свою награду. Мы старались очень.
Відразу після бронзового матчу Європейської юнацької баскетбольної ліги в Черкаському палаці спорту відбулося нагородження чемпіонів України, якими вперше за історію клубу стали одразу дві черкаські команди – «Черкаські мавпи-96» та «Черкаські мавпи-97». Емоційний захід просто підірвав Черкаський палац спорту.
9 років тому ми вперше сміливо написали і оголосили, що Черкаси – це баскетбольна столиця України. І за 9 років, мені здається, ми виростили таких чудових хлопців, таких чудових тренерів, Таких чудових вболівальників. Я вас вітаю з тим, що ми сьогодні стали баскетбольною столицею України і не дійшли два кроки, щоб стати столицею європейського баскетболу.
Всі баскетболісти отримали подарунки та пам'ятні відзнаки від керівництва клубу. Вікторія Хамаза, Аркадій Тимоненко, ВІККА Спорт.